Всім привіт! Сьогодні у нас тема індивідуальне замовлення для дизайнера. Або дизайнеру також буде корисно подивитися на щось, можливо, він теж буде звертати увагу. Тому що це таке, як правильно зробити індивідуальне замовлення, на що треба звертати увагу, на що не треба <laughs> звертати увагу. Тобто сьогодні я поділюсь своїм досвідом, як саме я зараз почала приймати індивідуальне замовлення, дуже багато працювала з індивідуальним замовленням, зараз продовжую і, напевно, на сьогоднішній день, на зараз, дуже велику частину в мене бере все ж таки індивідуальне замовлення. І поїхали! З чого почнемо? Ну, перше, на що хочеться звернути увагу, це для чого взагалі робити індивідуальне замовлення. Найчастіше до мене зверталися, по своєму прикладу почну, зверталися з приводу малюнку, який їм дуже сподобався, схеми нема ще такої ніде, не мог-, не можуть знайти. І е, малюнок так сподобався, що саме хочеться цей малюнок втілити у схему. Тому пишуть, кажуть, ось цей малюнок, я хочу розробити по ньому схему, замовити схему, будь ласка, підкажіть, що, як. І поїхали. З цього починається дуже багато запитань, ви боїтесь щось забути, про щось промовчати. І замовник найчастіше лякає ціна, яка ж буде ціна, іноді навпаки, він думає, що це буде майже <laughs> безкоштовно. Не зрозуміло чому, але такі думки є. Ось, тому почнемо з першого. Вам, наприклад, сподобався малюнок. Далі ви маєте обрати дизайнера. Як обираємо дизайнера? Відразу хочу звернути вашу увагу на те, що якщо, наприклад, вам подобається якийсь дизайнер, звертайте увагу на його стиль. Якщо, наприклад, в нього два де, наприклад, ілюстрацію, тут будуть вам приклади ще паралельно мількати, то не чекайте від нього, що він вам зробить саме для вас, він змінить свій стиль і зробить якийсь три де малюнок. Ну, тобто, якщо вам подобається цей дизайнер саме за два де, повірте, він вам зробить також замовлення з два де, тому що це його стиль, це його смак, це його фішечка така. Далі, якщо, наприклад, дизайнер використовує дуже багато кольорів, в нього більш такі реальні малюнки, три дешні, проробка, супер. Теж чекайте від нього, що він з вашого два дешного зробить щось таке саме <laughs> в своєму стилі, розумієте? Ну, тобто, не очікуйте те, що під вас дизайнер буде робити якийсь особливий стиль. Тобто, якщо ви звернетеся до цього дизайнеру, скоріш за все, в нього буде такий самий стиль втілений в ваш малюнок. Тобто, подивіться, як він розробляє схеми, чи подобається вам, чи що не подобається. Ну, тобто, прям, знаєте, обирайте дизайнера не просто хто візьме моє замовлення, хто ця людина, а прям зверніть увагу на його стиль, подивіться його роботи, дуже добре над цим попрацюйте. Якщо ви хочете прям саме в якомусь конкретному стилі розробити е, свій малюнок. Далі поїхали. Тобто обираємо спочатку правильно дизайнера <laughs> по стилю, який вам буде близький до вашої душечки. Друге, приблизний розмір. Про що зараз йдеться мова? Скажете, боже, ну я не розбираюся в цих розмірах, який мені розмір треба. Ви приблизно, якщо вам сподобався малюнок, ви можете зорієнтуватися, для чого, куди б ви його відшили і застосовували. Ну, наприклад, ви бачите там якесь там, якусь полуничку, не знаю, там вона буде, ну, наприклад, ви бачите якесь там яблучко вам сподобалось, і ви хочете його зробити маленьким, там, не знаю, якась там обкладинка на якийсь там зошит, так? Супер! Тобто він має бути невеликого розміру. Ви про це маєте написати дизайнеру, що мені приблизно такий-такий розмір, невеликий. Наприклад, ви бачите це ж саме яблучко в великому розмірі. Ну, настільки вам подобається яблучко, розумієте? Що бачите його на стіні <laughs> оформлене, все, все супер. Ви маєте все це проговорити дизайнеру. Тобто я хочу середній розмір, ну приблизно там, наприклад, п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Нехай не в хрестиках, саме в сантиметрах. Тобто це треба обов'язково проговорити. Або там брілочок, або там, не знаю, на якусь дерев'яху. Тобто ми розуміємо, що дерев'яха ось така навряд чи буде. Тобто ви маєте, друге, це зорієнтувати по розміру, який саме буде розмір, для чого ви його хочете втілити в життя, на подарунок, чи, ну, коротше, приблизно думка зрозуміла. Далі, для якого каунту буде використовуватися, на якому каунті буде вишиватися ця робота. Ви скажете, боже, ну це так прям важливо. Важливо чому? Наприклад, бувають люди, які вишивають лише на чотирнадцятій аїді. Ну, це їм подобається, це зручно для зору, ну, я нічого не можу сказати, що це погано, чи це добре, це на смак. Ось, і коли в, в роботі для чотирнадцятої аїди використовуються петіти, ну, тобто ми розуміємо, це маленькі хрестики, ну, виглядає це, м'яко кажучи, не дуже. Ну, прям не дуже. <laughs> Тому ви маєте запитати, яка саме, на яку саме основу ви плануєте. Завжди, як показує практика, досвід, завжди людина розуміє, для якого каунту вона буде відшивати. Або рівномірка, або шістнадцята, або вісімнадцята, або чотирнадцята. Тобто оговоріть це питання, тому що це важливо, якщо там буде дрібний бек, якщо будуть оці петіти, тобто маленькі дрібні хрестики. Це дуже важливо, тому що відшив воно не буде так дуже гарно виглядати, наприклад, для чотирнадцятої аїди. Для рівномірки взагалі фіолетово, а для чотирнадцятої важливо. Тому каунт канви, яка канва, ви маєте проговорити, хоча б приблизно орієнтуватися, що бажано менше застосовувати, що бажано, знаєте, багато. <laughs> Ну, багато, я не думаю, що прям петіти буде багато. Далі, наступне, це кількість кольорів, четверте.
Ви скажете: ой, ну кількість кольорів, болюча така тема, як я можу знати? Приблизно, наприклад, ви <laughs> розумієте, що дизайнера душа гуляща, ну в плані він може застосувати сто і сто п'ятдесят, ну хоча б, скажіть, в моїй роботі використовую п'ятдесят кольорів, якісь приблизні обмеження. Якщо все ж таки дизайнер, ну, додасть трошечки більше, він має вас попередити, сказати: ви знаєте, ну, робота така крута, там, там, не знаю, дуже багато кольорів, можна я додам п'ятдесят п'ять. Наприклад, я кажу зараз, <laughs> наприклад, це не значить, що завтра всі почнуть п'ятдесят п'ять. Ну, приблизно п'ятнадцять-двадцять. Якщо трошечки більше, ви скажете, це вплине на такий-то, такий-то результат. Ну, тобто, все це приблизно ми маємо все ж таки проговорити, тому що ми не читаємо думки один одного, іноді а, людина собі уявила, що це буде десять кольорів, буде ефект вау, ви розумієте, що ні. Тому це все обов'язково треба все ж таки проговорити. Ми розуміємо, як виглядає два де, як три де, через що це. Все це треба обов'язково попередити і проговорити. Якщо буде щось там трошечки за межі проговореного, будь ласка, попередьте, скажіть, ось цей ефект там з п'ятдесятьма кольорами, це з п'ятнадцяти. <laughs> Різниця є, яку обираєш, середини немає. Ось, тому звертайте також на кількість кольорів, яка кількість кольорів приблизно має бути використана. Тому що для деяких людей, чесно скажу, це важливо, для деяких ні, а для деяких це важливо, тому звертайте на це увагу. Це було четверте. П'яте – це які кольори будуть використовуватися для цієї схеми. ді ем сі, або Anchor, або ще якісь там, не знаю, китайські, японські. Ви це теж маєте, наприклад, я працюю лише з ді ем сі, але можу підгульнути, піти до Анкору, ще в мене також є палітра Анкору. Тому це бажано теж проговорити. Наприклад, ви розробите в ді ем сі, а потім переводите в Anchor. Але це теж звертайте увагу, щоб не було, потім ви розробили в ді ем сі такий та-дан, а в нас Anchor. <laughs> Лише ми хотіли в Anchor. Ну, тобто думки, ще раз кажу, ніхто один одного не прочитає. І ще шосте, з беком чи без беку. Так, так, <laughs> можна одну та ту ж саму роботу зробити і з беком, і без беку. І, чесно скажу, це прям на смак, і з беком, і без беку дуже гарно виглядають роботи. У мене були випускники, які ну так малюють без беку, що це просто казка. І нема такого, що без беку фіфі, а з беком <laughs> ні, такого нема. Тому теж ви маєте, якщо, наприклад, деякі люди є, які не дуже полюбляють бекстіч, це прям для них знаєте, така, таке випробування. Тому е, теж зверніть увагу на те, що з беком буде робота чи без беку. Ну, багато чи мало, це вже такі, це вже, знаєте, прям <laughs> дуже така деталізація пішла. І також є люди, які полюбляють бісер, різні шовчики додаткові. Теж можете це проговорити. Ну, мені здається, з приводу шовчиків, це коли заходите на сторінку, бачите, що шовчиків нема, ну не очікуйте, <laughs> що в вашій роботі саме для вас вони з'являться. Тобто, скоріш за все, дизайнеру або не подобається з ними працювати, або він не вміє з ними працювати, тобто різні можуть бути на це причини. Далі, з блендами також це теж бажано хоча б трошки цю тему підняти, <laughs> тому що я стикалася з тим, що людина максимально ненавидить бленди, вона каже, і вона, ну, вона мені просто відразу <laughs> написала: без блендів. Неважливо, скільки кольорів, без блендів. Оце одна ниточка, інша ниточка, не цікаво. Тому це також бажано проговорити. Так, за різні техніки сказала. І ще також півхрест. Я полюбляю, скажу чесно, півхрест, там в тіняки додавати, фон можна додати півхрест. Також це можна, наприклад, якщо ви, ну, я кажу, наприклад, що одне яблучко, то добре, там, знаєте, куди там то півхрест. Якщо це якась там ілюстрація, пейзаж, там можете сказати, ну, вам повністю хрестом, чи, наприклад, приємно, приємно буде, якщо я додам лише там трошечки на фончик півхреста. Ось, це теж, але дивіться, будь ласка, на ілюстрацію, яка це саме ілюстрація. Якщо буде одна, ще раз кажу, яблучко, ви скажете, нічого, якщо там буде <laughs> півхрест, куди туди півхрест, знаєте, куди туди півхрест? Але душа бажає ще запитати про півхрест. Ось, далі. Не менш важливо, який формат буде, який формат отримає людина по закінченню. Є дизайнери, які, наприклад, не дають у програмі ікс ес пі. Я так також не полюбляю давати, чесно, не даю. Я не даю. Деякі дизайнери я не даю. Тому це теж треба проговорити, що ви, наприклад, кінцевий результат у вас буде в пі ді еф і додаткові якісь ще там програми. Зараз дуже багато додаткових програм з'явилося, це теж можна все обговорити до. Деякі дизайнери, я не можу сказати всі дизайнери, нема такого слова всі так чи ні, всі різні. Деякі дизайнери не співпрацюють з деякими пристроями, тому проговоріться, щоб потім в кінці для вас не було сюрпризом, що ви отримаєте лише пі ді еф формат. Ви можете отримати пі ді еф, ви можете отримати додаткові, <laughs> додаткові програми, і ви можете отримати в ікс ес пі. Тобто це також треба проговорити, якщо ви, не можу сказати, прям підтримуєте, даєте свої схеми в різних файлах, то взагалі без питань там. Але якщо ви прям, ваша точка зору, ми розуміємо, про що я зараз, ви не підтримуєте, будь ласка, проговоріть це, щоб потім не було якихось, знаєте, сюрпризів.
І також ще такий нюанс, про це не всі кажуть дизайнери, як мені здається. Ну, я не стикалася, щоб там мене, мене про це питали, знаєте. Ні, не стикалася з тим, щоб хтось промовляв це, але це важливо, я вважаю, це дуже важливо, як саме буде використовуватися ваша схема, яку ви розробили. Наприклад, ось я зараз розробила одну схему, як вона буде використовуватися? Вона буде використовуватися лише цією людиною, які я розробила, все вона собі відшила, там, в рамочку, оформила, все, кохання, все таке. Або вона буде її продавати далі, цю саме схему, або вона буде випускати по ній наборчики, знаєте, це теж дуже важливо. Тобто ви все маєте це проговорити. Ви скажете, ну чому це так важливо? Ну це важливо, чесно скажу, це дуже важливо. Перше, якщо собі кохання людина замовлення замовила вас цю схему, лише собі, вона може навіть не питати дозволу в художника, наприклад, якщо це художник, так, намалював ілюстрацію. Тобто це єдиноразово вона собі розробила, вишила, все оформила і забула. Вона ніде її не показує, вона не транслює, вона не, далі не розповсюджує. Це вона лише для себе коханої. Як показує практика, скільки я спілкувалася з художниками, чесно скажу, я запитувала в них, і вони казали, якщо для себе коханої ти хочеш, взагалі без питань бери, що хочеш. Якщо розповсюджувати, ну не можна, не можна. Ось, і так само з приводу ціни. Якщо, наприклад, я кажу, можна я візьму там цей малюнок? Вони кажуть, для себе, я кажу, розповсюджувати. Вони кажуть, ну, ціна така, та <laughs> якщо для себе безкоштовно. Тобто це все впливає на ціноутворення схеми. Але якщо для однієї людини одна схема розроблена не для розповсюдження, в принципі, можна не питати художника. Можете запитати, але, я ж кажу ще, не розповсюджувати, не демонструвати, відшили, забули, любуйтеся самі. І так само ще, якщо розповсюдження, наприклад, наприклад, приблизно ви зараз зробили замовлення. І за замовлення ви, наприклад, взяли тисячу гривень. Ну, наприклад, і тут ви продаєте людині цю схему, вона випускає набори, вона її там додає на Etsy, вона її, ну, дуже так круто розкрутила, заробила, крутяк, це дуже все прикольно. Але при цьому, який вам був сенс <laughs> розробляти для розповсюдження, при цьому отримати таку маленьку ціну? Тобто це максимально різні ціни, та те ж саме стосується фірми, коли фірми замовляють у дизайнерів, там також інша ціна. Ну, про фірми дуже довго розповідати, там дуже багато є варіантів, як можна співпрацювати з фірмою. Ось, тому важливо, щоб ви це проговорили, чи є в людини дозвіл на використання цієї ілюстрації, якщо для розповсюдження, і вже від цього буде залежати ціна. Якщо вона буде розповсюджувати, то ціна буде, звісно, для, для, на розробку більше. Ви скажете, ну чому? Ну, ну ось так. Так само ми, коли дизайнери співпрацюють з художниками, так само художники, коли вони питають, там, і ще, до речі, коли до цього я співпрацювала з деякими художниками, не буду називати їх імена, і вони питали про фірми, чи буду я лише сама розповсюджувати чи фірми. Ціна була різна художників. І якщо ще Etsy, також там ціна трохи була інша. Тому проговоріть це, чи буде розповсюджуватися, чи ні. Іноді буває таке, що дизайнер так закохується в цю ілюстрацію. У мене були такі, чесно скажу, випадки, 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 <laughs> як правильно. Коли мені настільки сподобалась ілюстрація, що я знайшла художника, я викупила права, для цієї людини я подарувала цю схему, потім її розповсюджувала, звісно ж, за гроші, тому що художнику я сплачувала. Ось. Тому ця схема тому замовнику вийшла безкоштовна, а так би він сплатив там, ну, нормальну таку суму, знаєте. Ось, це обов'язково питайте, для чого, куди і як. Далі. Що ще треба запитати? Ну, і ще також проговорю це. Зараз дуже багато малюнків почалось, почало з'являтися зі штучного інтелекту, там дуже багато помилок художніх. Коли замовник приходить з такими малюнками, не всі бачать ці помилки, і це прям капець які помилки. І ви маєте також попередити або запитати, вам все подобається в цій ілюстрації, можливо, щось там треба змінити, наприклад, там рудий котик, а він хоче білого котика. То хочете, хочете, я можу. Ось, тобто такі нюанси ще теж запитати, що чи треба щось змінювати в ілюстрації, чи не треба. Теж проговоріть це максимально. І найцікавіше, скільки ж це коштує? Дорого чи ні? Дорого. Дорого. <laughs> Ні, це коштує недорого, і я скажу відразу, що, ну, стосовно того, що собі кохані чи для розповсюдження ми розуміємо, там відразу будуть різні ціни. Я зорієнтую вас дуже-дуже приблизно, дуже приблизно, тому що дизайнери по-різному на сьогоднішній день беруть за індивідуальне замовлення від, від, від п'ятнадцяти до п'ятдесяти копійок. Ну, звісно, я думаю, що є варіанти, що там беруть і шістдесят, і сімдесят копійок за один хрестик. Ну, приблизно така ціна. Ви скажете, як же дизайнеру прорахувати відразу мені суму? Приблизно він може вам відразу кинути в програмі, відмітити, який розмір буде дуже приблизно, і сказати, там, що така-то ціна буде в цій ілюстрації.
Ще є такий варіант, коли дизайнери рахують з, за часом, ну в плані, скільки вона часу витратила на цю ілюстрацію, стільки вона бере. Я, чесно, я так не працюю, тому що, знаєте, я не полюбляю це включати таймер. Я більш <laughs> малюю, коли я малюю під серіальчик, під фільм, мені так більш подобається, ніж, знаєте, на стресяки сидіти, скільки там, скільки, чи дорого людині це буде? Ні, я так, ну, тобто, особисто я так не працюю, я саме беру за хрестики, але деякі дизайнери, чесно скажу так, беруть саме по годинам, там у них свої там <laughs> розрахунки. Ось, тому з ціною вас приблизно можуть зорієнтувати, скільки буде коштувати. Також, якщо вам цікаво розповсюджувати цю схему, але це дуже рідко, тому що у вас сторінка просто, скоріш за все, не дуже направлена на, на розповсюдження і не чекайте, що там будуть мільйони. Тому це, але на це е, треба звернути увагу обов'язково. І ще терміни. Так, я не дуже полюбляю терміни, але треба завжди проговорювати про терміни. Наприклад, сьогодні вам видали малюнок і скільки, через скільки чекати вже готовий результат. По-різному <laughs> буває, треба дивитися, звісно, наскільки завантаження в дизайнера, тому що не лише для себе коханої він робить там схеми на своїй сторінці, в нього може бути, можуть бути ще якісь індивідуальні замовлення, або він співпрацює з фірмою, або з журналом, тобто дуже багато варіантів, як він ще може, з ким він ще може співпрацювати, тому це не значить, якщо він не випускає схеми, що він сидить і чекає лише вас родзиночку, <laughs> або, або навпаки, знаєте, він дійсно вас чекав. Ось, тому час треба обов'язково обговорити, там не, не одна, не один тиждень, два тижні, місяць, ну тобто проговоріть приблизно. І я б ще дуже радила показувати якийсь результат, наприклад, зробив дизайнер бекстіч і там трошки замальовки, щоб він показав, це подобається чи ні. Чому? Я скажу по собі. Я співпрацювала з художниками, індивідуально в них замовляла ілюстрації. Не завжди мені подобався прям результат, тому що, знаєте, в своїй уяві я уявляла це, ну, прям, знаєте, прям скажена якась ілюстрація. Але художнику, звісно, я написала там, знаєте, три слова. Я хочу миша. Все, який там має бути це, неважливо. Я його уявляю так, <laughs> а описала ось так. Я чогось чекала, знаєте. Ось, е, тому терміни, будь ласка, проговоріть. Проговоріть, що, наприклад, через тиждень вам покажуть приблизний результат, ви можете сплатити першу частину, другу частину, коли вже повністю буде готовий Готова буде повністю схема. Щоб потім не було, знаєте, якихось образ. Якщо вам щось дійсно не подобається, вам показали, ну, середні, не середні, як роботу до половини, ви маєте проказати, що вам не подобається. Ну, без образ, ну, я, наприклад, не ображаюсь, без образ для дизайнера і без образ для замовника. Це треба все сісти, обговорити, щоб спокійно дійсно був дуже крутий результат. Це індивідуальне замовлення, тому, ну, тут, знаєте, ви берете за це трошки грошей, <laughs> тому пробачте, але критику треба сприймати. Ну і таке, знаєте, ще нюансик. Круто, коли ви розробили схему, там вже все у вас кінцевий результат, вам там дизайнеру подобається ця робота, замовнику також подобається. Проговоріть ще про те, що чи можна її показувати всім. Ну, тобто можете ви в себе розташувати на сторінці і показати її всім. Ось як ви працюєте індивідуально. І також замовник, наприклад, може себе виставити, він там лише вишивав завжди якісь набори, наприклад, по фірмам чи дизайнерські, а тут він собі дозволив, замовив, ну розумієте, це ж інший рівень. І він може себе виставити на сторінці, показати, хто для нього робив цю схему. Це теж можна про це проговорити. Мені дуже приємно, коли дозволяють все ж таки показувати такі проекти, такі роботи. Ну, тому що найчастіше вони прям крутитезні, які хочеться, знаєте, показати, похизуватися. Але є замовники, які, ну, я стикалася, які кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, нікуди нічого не показую, бо, наприклад, нема дозволу, так, на ілюстрацію, нікуди нічого не показувати, це лише мені, не хочу, щоб ніхто знав, що така ілюстрація взагалі є. Супер, все. Але це можна також проговорити, можливо, навпаки, людина захоче показати, похизуватися. Наприклад, не всі фірми вказують своїх дизайнерів, і вони навіть не дозволяють там казати, що там дизайнер співпрацює там з конкретною фірмою. Дизайнери не прописані в наборах. Якщо не звертали увагу, зверніть. <laughs> Це така секретна інформація, не всі хочуть розповсюджувати своїх працівників. Тут так само, дуже багато хто, ну, напевно, я, з тим, з чим я стикалася, напевно, сімдесят відсотків не хоче показувати, тридцять відсотків хоче показувати. Ну, в цьому нічого такого нема. Ось, що там показувати, але я ж кажу, ну, такі нюанси є, що якщо там нема у вас дозволу, це бажано все ж таки не показувати, лише собі коханій залишити. Ось, і або якщо не хочете, щоб ще в когось була така ілюстрація, скажете, дивно, ну нехай буде там ще в когось. Ні, ось буває таке, що людина хоче, щоб було лише в ній ця ілюс-, в неї ця ілюстрація, все. Ось лише в неї, більш ні в кого. З приводу подобається чи не подобається працювати з індивідуальними замовленнями, мені подобається працювати.
Я не можу сказати, що в мене сто замовлень на місяць там чи якось. Ну, ні. Ні, не дуже багато я беру з індивідуальних замовлень. По-перше, зараз, на сьогоднішній день, не так багато хочуть індивідуальні замовлення. Ну і трохи з часом я трохи не встигаю в ті терміни, які я обіцяю, тому зараз все, що взяла, доводжу, і потім дуже рідко буду, ну, <laughs> дуже рідко завжди це кажу, ну, не так багато буду брати замовлень. Ось, але досвід дуже прикольний. Ти коли спілкуєшся з замовником, і особливо коли ви чесно спілкуєтесь, не так, я ваша фанатка, все, робіть, що хочете. А якщо чесно, ось там людина каже, мені це не треба, це не треба, оце приберіть, оце не. Це круто, тому що це додатковий досвід, і ви деякі роботи, наприклад, свої навіть можете проаналізувати, можливо, там щось треба було все ж таки не додати, або навпаки. Ну, це таке приємне спілкування. Ось. З приводу ще, як малюнки надсилати, це можуть бути різні формати. Найголовніше, там, покажіть дизайнеру, відправте поштою, <laughs> новою поштою. Ну ні, електронною поштою відправили малюнок, він завантажить програму і подивиться, чи йому підійшло такий варіант, чи не під... чи не підійшла така якість. Ось. Наче все проговорили. Все ж, все. Якщо будуть запитання, будь ласка, звертайтеся, можна прорахувати схему там приблизно, скільки вона буде коштувати по вашому малюнку. Я вам, скоріш за все, зроблю приклади, скільки, яка схема може коштувати і розмір. Тому всім гарного дня, всім крутих проєктів, всім цікавих відшивів, цікавих розробок, тихих ночей, тихих дней. Всіх обняла, цілую, люблю, бувайте! Відмова, відмова від замовлення. Буває таке, буває, чесно, ну, як в мене було з художниками, наприклад, мені показали ескіз, знаєте, <laughs> так його кажу, а мені показали ескіз, мені не сподобався, я сказала, ось там першу частину сплатила все, другу я не буду сплачувати. Ось, з дизайнерами, думаю, також хтось стикався. Я, чесно, не стикалася, мені здається, не стикнусь. <laughs> Це не дуже так буде приємно, навіть якщо там нічого там страшного нема в тому, що не сподобалось, але мені здається, буде не дуже приємно дизайнеру, також і замовнику, тому що якусь суму він все ж таки втратить. Але таке буває, якщо ви з таким будете стикатися, будь ласка, не треба засмучуватися, думати, що ви поганий дизайнер або навпаки, ви поганий розробник. Зробили висновки, проаналізували, як завжди я кажу, чому саме так сталося, або там дизайнер зробив висновки, або замовник, що не сподобалось, можливо, погано прописали завдання, або там дизайнер там не дуже прислухався, пішла душа, знаєте, до раю, там пішло вже все це. Тому не засмучуйтесь, робіть просто висновки, Дизайнеру бажаю лише, щоб були приємні замовлення і він працював над собою, над своїм рівнем з кожною ілюстрацією все більше і більше. Замовнику, щоб він не лише, знаєте, як, як я, я по собі кажу, по собі кажу, не лише там в думках промалював цю схему, а сів там, знаєте, ввечері прописав все, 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 що він помітив, не помітив, але хотів помітити. І щоб була, знаєте, такий діалог, а не монолог. Не щоб там цей. Тому всім гарних замовлень.